Запитання, як здивувати партнера манерами, це запитання небезпечне, тому що е, от захочеш здивувати, а навпаки шокував. Таке буває? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Звісно, що буває. Бувають, дівчата забагато хочуть себе проявити, або чоловіки також занадто перестаралися, особливо якщо це перша зустріч, і вона вносить дуже багато незрозумілостей в
Угу.
І партнер думає: господи, що я з цим буду робити?
подальшому. Є таке.
А чи хорошим тоном вважається, якщо от на перше побачення вона або він прийде із своїм е, песиком? Ну, здивувати. Що?
Сьогодні це...
Я, я, я моделюю ситуацію, я залип.
Абсолютно, а чому ні? Сьогодні ми можемо бачити тваринок в закладах харчування, в кафе, uh-huh.
Це цікаво.
ресторанах. Ми вже до цього звикаємо, тому що для когось це як, ну не можна сказати, що це як дитина, але це дуже важлива, можливо, це важливий друг навіть, uh-huh. з яким можна поговорити, можливо, для когось це психолог навіть. Тому якщо себе жінка відчуває uh-huh. з песиком маленьким чи великим, ну, будемо говорити про маленький, так, тому що впевненіше, а можливо, це як доповнення до неї. Тому чому ні?
Ну та, мені здається, це якраз одразу портрет складається. О, він любить собак, і я люблю собак.
Ну, але треба з'ясувати, чи немає у партнера алергії, наприклад, на шерсть тварин.
Угу. Ну та.
Це теж важлива тема. Отже, друзі, рухаємося ми в нашій розмові. І що треба з'ясувати про партнера заздалегідь, аби зустріч була комфортною і, ну, зрештою, вдалою? І як це зробити?
Врешті, головне питання, де люди познайомилися. Тому що коли ми задаємо питання, що потрібно з'ясувати, то скоріше ми мається на увазі, що це люди познайомилися по інтернету, так?
Угу.
Тому що ти бачиш тільки профіль, да, ти бачиш те, що тобі написали, а це може бути написане, як то ми розуміємо, будь-що. Тому що коли людина вже навіть, наприклад, познайомилася десь в кафе, то вже ти якийсь маленький портрет вже можеш скласти, так? І хоча б пару словами ви вже перемовилися, і тут одна історія. Інша історія, коли це саме соціальні, ну, соціальні мережі або якісь сайти знайомства, які на сьогоднішній день є абсолютно нормальними, є популярними, тому що врешті, якщо говорити про великі міста, та й невеликі, людям немає часу дуже де познайомитися, і всіх ми маємо гаджет, будь-яку хвилину, це досить зручно. Тому тут з'ясувати, по-перше, в такому випадку, ну, який, як довго була переписка, тому що обов'язково ми мали проговорити якісь хобі, інтереси, ну, тобто якісь мають бути точки дотику, інакше, ну, про що, навіщо нам ця людина, якщо ми, ну, можливо, самому краще, ніж цією людиною, або взагалі ми не поділяємо її категорично якісь погляди.
А чи є різниця у побаченні в двадцять і в шістдесят?
Е, Саме от, е, м, б- як себе поводити етикет, бо він абсолютно ж різниця, і різниця відчувається.
Я відповім вам так: і є, і нема.
Угу.
Тому що етикет – це що? Це наш зовнішній прояв, який проявляється в чому? В тактовності, який проявляється в повазі, який проявляється, проявляється в щирості.
Так.
От і в двадцять, і в шістдесят потрібно бути щирим, тому що бути доречним, тактовним, не задавати запитань, які, ну, наприклад, що в двадцять ми не можемо запитати, а скільки ти заробляєш, що в шістдесят ми не можемо на першій зустрічі запитати, скільки ти заробляєш. Тому що хоча, ну, скажімо чесно, є такі е, е, випадки, і вони, на жаль, не поодинокі.
Зразу так. Show me the money.
М.
Е,
Я думаю, після цього другого побачення, мабуть, не було.
Ну, кому як пощастить, але, як правило, то навряд чи.
Хоча.
А якщо ми зрозуміли, немає різниці, ну, особливо немає.
А тут є один момент, що все-таки людина, якій за п'ятдесят плюс, вона це вже особистість, це вже склалася особистість. І якщо ми в сімнадцять говоримо про що? Про наше «хочу», про наше мрію. Десь в двадцять вісім, двадцять п'ять, тридцять ми говорили, ми говоримо вже, куди я прямую, що я роблю, то в п'ятдесят ми вже можемо говорити «я є». По факту, от якісь у мене вже є певні досягнення. В когось діти, в когось професійні досягнення, в хтось поет, хтось художник, різні. І в когось хтось уже склався, а я спортсмен. І це не просто спортсмен в сімнадцять років, ну ми зрозуміло не говоримо, хто професійно займається, що там два рази сходив, купив абонемент. Да? Це вже людина каже, для мене спорт це вже важливо в п'ятдесят. І я на нього буду виділяти час. І якщо дружина, наприклад, каже, а для мене він, ну, тобто, це мені не потрібен спортсмен вдома, тому що в мене на них алергія. Перед цим у мене було два спортсмени. Та? Я розумію, що це самозакохання. Тобто, ну, оце дуже такий момент. Тут в п'ятдесят це вже людина чітко говорить, як вона вже склалася як особистість. І треба поважати, тому що тут ти вже не проманевруєш.
Хто пропонує першим зустрітися? Чоловік чи жінка? Ми за гендерну рівність, але я знаю, що існує мільйон стереотипів щодо цього.
Якщо ми говоримо про п'ятдесят плюс, дев'яносто вісім відсотків, що це буде чоловік. Тому що е, треба зважати, що це те покоління, яке все-таки склалася ця норма. Хоча, якби я говорила про тридцять, тридцять п'ять, навіть сорок. І сюди я беру п'ятдесят, тому що сьогодні е, люди наскільки розвиваються, а особливо ті, хто е, хочуть іще вибудовувати відносини. Тому що хтось на собі, скажімо чесно, каже, ні, я вже туди не піду. Хтось каже, я вже трішки, в мене, я вже не на часі. А хтось каже, та, Я тільки, я
Тільки життя починається.
Тільки молодість починається.
тільки, я нарешті зрозумів, який я є, і я готовий, щоб, щоб біля мене рядом ішла партнерка.
Ага.
Ну, чи це жінка, да, собі так вибудує.
Угу.
Тобто ось який найголовніший у нас, у нас момент.
Як підготуватися до цього першого побачення? Як і чим вразити? Або взагалі що одягати? От всі нюанси розкажіть.
Е, вражати дуже не потрібно. Це дуже важливий момент, тому що коли ми говоримо, знаєте, в сімнадцять, тут, ну, це такі ще, ми вдвох, ну, і от приблизно, да, вони от до такий вік беремо. Це люди, які, навпаки, вони до цього дуже просто відносяться, вони зараз скажуть, в чому ходив, там в тому буду йти. А, одне єдиний момент дуже дивно виглядає, коли, наприклад, вона причепурилася, а він йде в спортзал.
Угу.
Ну, умовно кажучи. Тобто він не в спортзалі, тому що в нас зараз дуже от спортивний стиль, він такий дуже модний. От casual буде дуже доречним. Тому перший момент – це ми повинні зрозуміти, куди ми запрошуємо партнера.
Угу.
Хоча, ще раз, дівчина теж може це зробити в п'ятдесят років чи в п'ятдесят плюс, тому що тут ми і показуємо повагу до чоловіка, і що я, а можливо, він соромиться.
Угу. Ну, тобто casual мається на увазі, це піджачок і джинси, можуть бути сорочка і джинси, оце.
Та, такий повсякденний, тобто не прийти. Ще раз я хочу тут момент уточнити стосовно, що, щоб мене не почули, що жінка не може запропонувати. Вона, можливо, навіть і потрібно запропонувати, тому що чоловік нинішній, він зайнятий.
Угу.
Плюс ми живемо в часи війни, він може бути просто акцентований зовсім на іншу сферу життєву, на професійну, зрозуміло.
Угу.
І тут ми, а чому ні? Чому його не запросити на каву? Це, це нормально.
Жіночки, не бійтеся.
Передусім, варто зрозуміти, що це нормально. І от з приводу цієї підготовки, мені здається, оце тонкий і важливий момент мати міру. Звісно, на перше побачення хочеться трохи розпустити хвоста. Таким тро- трошечки павичем прийти.
Обов'язково.
Але можна ж передати куті меду. І якщо ти в житті потім не такий, що з цим першим враженням робити?
Це, ви знаєте, в п'ятдесят це дуже гарно щитується. І це вже не потрібно.
Вже не прикинешся, так?
Тобі не, скажімо чесно, ми живемо в тому світі, коли немає часу уже оці обгортки на два роки чи на три роки знімати. Це сімнадцять, можна зустрічатися п'ять років і, ну, і нормально, так? А уже в такому віці треба бути щирим. Треба бути такі, говорити, ну, от, до яких ти відносин реально готовий, що ти, який ти є, що ти чекаєш від іншої людини, які твої хобі, яке твоє хобі, куди ми запрошуємо. От всі, ну, от у нас, зрозуміло, є такий ресторан, ми можемо запросити, про це треба обов'язково говорити, куди ми запрошуємо, тому що Можна не, не, не уточнити конкретно куди, але приблизно потрібно сказати. Наприклад, ми йдемо на чашечку каву, я тебе запрошую на вечерю, я хочу прогулятися з тобою біля озера, тому що людина...
Угу.
Е, так, вона...
Щоб була готова, що одягати, наприклад.
Жінка, наприклад, зараз ми також не дуже часто можемо одягнути високі підбори, а особливо високі, коли ми ж йдемо на світський такий захід, на побачення, це свято маленьке.
Так.
Ми, по-перше, у нас е, ніколи не буває двічі, ми не можемо справити перше враження. Тому на перше враження ми, ми звертаємо дуже важливо на перше побачення. По-друге, вона якраз надумала, що я одягну сукню, а в нього плани прогулятися три рази по Голосіївському парку.
Угу.
На високих підборах.
Ну, то таке собі задоволення.
Треба домовлятися. Чи існують теми табу на побаченні, особливо на першому?
На першому ми проговорили, ми не говоримо про гроші, саме конкретизуємо.
Угу.
Зрозуміло, ми можемо проговорити, як ми до них відносимося, чи так, але ми не говоримо, скільки ти заробляєш, скільки ти тратиш. От цю тему абсолютно. Ми не говоримо про минулі відносини, а особливо не говоримо, а чому у вас не склалося. Тобто не виясня, не, не буваємо такими психо, психолого-психотерапевтами, тому що інколи люди ж прийшли приємно провести час, побачили чи ти іншу зовсім, знаєте, ту людину, яка внесе в їхнє життя, окрім трішки опори, але в п'ятдесят вже людина більш-менш на собі тримає опору.
Угу.
Ще людина, яка дійсно зробить якісь барви, внесе в життя. І оцей допит, не побоюся того слова, він абсолютно нікого не цікавий. Ну, він просто, він такий, знаєте, вносить холод в відносини, а того абсолютно не
Угу.
Можна трошки відлякати.
потрібно. Так.
А от квіти, якщо прийти з квітами на перше побачення, ну, за етикетом так прийнято. Бо, ну, не знаю, у мене так було, приходила з квітами, так.
Хто сказав? У тебе так прийнято. А у мене бувало прийнято, що припираєшся, даруйте за слові з квітами, на тебе так дивляться, типу,
А от чи потрібно?
куди?
І скажу, що ви абсолютно маєте рацію, тому що я якось в себе в інстаграм-сторінки проводила опитання стосовно, чи всі жінки люблять квіти.
Угу.
сімдесят на тридцять. сімдесят кажуть тридцять, так, а тридцять кажуть ні. Тому що тридцять – це велике, так, тому що буває так, що ти прийшов на перше побачення, а це інтернет-знайомство.
А тридцять – це серйозний відсоток.
Угу.
Він тобі купив квіти, він старався, він вирішив, що це обов'язково хтось йому дав.
Угу.
Ти вже на нього про завтра і не думаєш про нього.
Угу.
А ці квіти в тебе стоять і треба ще ту воду міняти. І ви знаєте,
Це наче як зобов'язує, виходить трошки.
так, тому що є, тому я б, зрозуміло, якщо ви, опять, у нас є таке, знаєте, треба відчувати серцем.
Угу.
Ти йдеш, і тут квіти, купіть. Але коли ми йдемо на прогулянку парком, тут такий важливий момент, і уявіть, що ми годину чи півтора ходимо з тим букетом, який вже трішечки, трішечки зав'яв.
І шкода, якщо зав'яне.
Вже починає трошечки помирати.
Або інша картина, коли цей великий букет, або навіть і невеликий, uh-huh.
Угу.
потім вручаються чоловікові, як сумочку дамську.
І це мало б бути як аксесуар, як прикраса, і він іде з тою прикрасою, сам е, шукає кому далі.
Приніс на носи.
Сам наче для себе купив ті квіти.
Так, так, тому краще вже потім, якщо ти придивився, по-перше, це і коректно, людині не буде можливо, він, ну, квіти теж це таке добре літом.
Угу. І принаймні він дізнається за цей період смак і вподобання, що їй подобається.
Так, чи вон, і чи вона, так, і чи вона хоче тих квітів, чи вона любить, завжди ж можна ж оці запитання задати.
Ну так.
На першому побаченні може бути тема розмови про улюблені квіти. І потім, якщо трапиться вже друге, от там вже.
І по невербалиці відразу зрозуміло, чи вона тих хоче квітів, чи вона каже, боже, в мене були випадки, коли ті квіти, ну, у мене на них алергія.
Угу.
Або ні, квіти для мене, і в неї все, вогники.
Або може сказати, я люблю тільки живі квіти. На наступне побачення. Будь ласкавий, бери горщик з кущиком і йди.
Горщик, швиденько ти замовив, тобі вже квіти доставили.
Так.
Треба побачити людину, особливо, якщо ми її не бачили до цього.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам за цю розмову.
Це було корисно, цікаво, і ми зрозуміли, і ви зрозуміли, сподіваємось, основні ак- акценти. Не потрібно одразу вражати, а, м, потрібно все по пунктах, а ми сподіваємося, що ви їх записали. І можна і без квітів, насправді.
Якщо у вас будуть цікаві побачення після цієї нашої розмови, пишіть нам на адресу.